Республіканці остаточно визначились своїм кандидатом у президенти США. Офіційне прийняття номінації на посаду кандидата від партії на виборах у листопаді колишнім губернатором штату Массачусетс Міттом Ромні стало кульмінацією партійного з'їзду у Тампі, розповідає Олексій Кузьменко.
Mr. Chairman,
Пане голово, шановні делегати, я приймаю цю номінацію.
I accept your nomination for President of the United States.
Після цієї заяви, яку транслювали численні американські телеканали, Ромні розкритикував президента США Барака Обаму за бездарне управління економікою.
And unlike the president, I have a plan to create 12 million new jobs.
На відміну від президента, я маю план створення 12 мільйонів нових робочих місць.
Головні пункти плану Ромні – це укладання нових торговельних угод та зменшення податків для бізнесу.
It's the genius of the American free enterprise system to harness the extraordinary creativity and talent and industry of the American people with a system that's dedicated to creating tomorrow's prosperity, not trying to redistribute today's.
В цьому полягає геніальність американської моделі підприємництва – підтримувати унікальну креативність, талант та наполегливість американців за допомогою системи, яка покликана створювати благополучне майбутнє, а не просто ділити все тут та зараз без залишку.
Ромні також розкритикував міжнародну політику Обами та його позицію щодо ядерної програми Ірану.
У своєму першому інтерв'ю на посаді президента він заявив, що ми маємо почати розмову з Іраном.
In his first TV interview as president, he said we should talk to Iran. We're still talking, and Iran's centrifuges are still spinning.
Ми досі розмовляємо, а вони досі збагачують уран.
Ромні має значно меншу, ніж Обама, підтримку серед виборців жінок, тому у промові він розхвалив свою дружину Енн, яка народила йому п'ятьох синів. До того син Ромні Крейг виголосив невелику промову іспанською.
Mi padre, Mitt Romney, es un hombre de familia. Él es un gran esposo, padre y abuelo.
Звертаючись до іспаномовних та консервативних виборців, він заявив, що його батько – сімейна людина, прекрасний чоловік та батько. На з'їзд республіканців також прийшов актор та режисер Клінт Іствуд. Він виголосив свою знамениту фразу з фільмів про брудного Гаррі.
Go ahead.
Поява Іствуда стала несподіванкою для учасників з'їзду, для багатьох з яких цей захід є можливістю познайомитися. Делегат від Техасу Баді Пілгрім каже, що спочатку підтримував іншого кандидата від республіканців.
And most people probably said maybe Romney's not the most but he is still a very conservative candidate.
Більшість людей кажуть, що Ромні не найконсервативніший кандидат.
And we have no problem coming behind him now.
Проте він досить консервативний, і ми таки можемо його підтримати.
There is such a stark difference between Romney and Barack Obama.
Між ним та Обамою велика різниця.
Делегат від Оклахоми Ванда Мартін купує сувеніри з символікою Ромні.
I think he is the person who could turn this country around.
Він може повернути країну на вірний шлях. У нього є бізнес-жилка, яка так потрібна Америці.
I really do. I think he's got the business sense that we need.
За словами Мартін, вона стала симпатизувати Ромні ще більше після того, як він обрав кандидатом у віце-президенти консерватора Пола Райана. Тепер питання лише в тому, чи зможе Ромні викликати таке саме захоплення серед виборців, які ще не визначились, за кого голосуватимуть. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».